Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка куртки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайок, заварюйте печеньки. Всім приємного перегляду. Відкриємо, покажемо. Розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. Класична жіноча куртка, стьогана жіноча куртка, легенький пуховік. Вау, класна куртка. Жіноча. Arctic Save Duck. Це у нас хутрова жилетка. Пальто стильне. Не бабка з діткою, а стильне. Стьогане. Вау, термо, класна куртка з капюшоном, легенька на зараз. Супер. Стильне пальто. Куртка. Жіноча. З капюшоном, вітровка. Термокуртка. Каппа. Вау, стильне таке пальто. Ну, класний мішок. Куртка жіноча, подовжена. Ще вітровка. Так, такий кожушок стильний. До речі, модний. Куртка модна. Жіноча, подовжена. Так, ще. Стьогана. З капюшоном. Хелін Хенсон! Вітровка. Вау, подовжена, клас, класна куртка стильна, пальто. На весну саме то. Адідас Original. Вау! Термокуртка крута. Воу, North Face, North Face, чоловічий. Вау, X L, ходовий стан, супер ідеальний. Взагалі супер. Стьогана куртка з капюшоном. Жилетка. Бачимо, цей мішок бомбічний. Жіноче. Жилетка. Жилетка.
Пальто стильне. Мені цей мішок все більше і більше подобається. Все класне, стильне. Стан гарний. З капюшоном. Пальто універсальне. Куртка. Ще. Жилетка. О, модна така куртка чоловіча. З капюшоном. Ще. Амісу стильна куртка. Вітровка подовжена. Ще. Стьогана. Чоловіче. Манго, дивіться, яке стильне. Взагалі супер. Пуговиці які гарні. Жіноча стьогана. Повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.